Всім привіт, друзі! Ви на каналі Маштопчик, з вами, як завжди, я Маша і Соня.
Всім привіт.
І сьогодні ми будемо грати в Dead Rails. Тут Соня лиса, тому що в неї не прогрузилася голова, бачите? Тобто не голова, а зачіска. Соня, пігнали! Так, заходимо сюди, може, до нас ще хтось зайде.
А,
Почекаємо, подивимось.
ах, все. Закрив.
Будь ласка, йдіть до нас, м, мені сикотно. Ура!
Ого.
У нас буде ще один гравець. Круто.
І ще один. Ой.
Заходьте до нас. Так, добре, все, ми телепортуємося в наш потяг.
О.
Ми іноді перечікуємо ніч, тому що перша ніч вона завжди, як його, кровава, тому я поки заберу собі ці, як їх, газети.
Чуєш, він золото забирай.
Що?
Не забирай. А, а я лиса? Маш, я лиса?
Почекай, я не знаю, я газети забираю. Що, що, що.
Він золото забрав. Він золото забрав.
Да, ні, ти не лиса, у тебе вже зачіска прогрузилася. Так, добре. Поки в мене є.
У мене. Чуєш, Маш? У мене двадцять доларів.
М. Ага, вітаю. У мене теж.
Куди ти ходиш?
<laughs>
Він оплатив двадцять.
Ой, у мене, подожди, у мене якось угольок залагав. Ти скільки в нього грошей?
Тоді
Чекай. Стой.
сімдесят доларів. А, а чого?
Стій, та дай мені.
Чого він так багато?
Та дай мені нажать. Дай мені. Та що ти мої? Він мою, він просто тупо мій забрав. Мій угольок, який я купувала.
Він, підожди. Він все забрав.
Зараза. М, да, гравець нам, звичайно, ой, це продається, так? Добре, тоді кладемо.
Ой, ведучий.
Ми зараз тут почекаємо, перечекаємо одну ніч, тому що там мають ще зараз бути вовкулаки, ці всі вампіри, і вони підуть нам як топливо. Він, коротше, все заправив.
Маш.
О, максималка! Круто! Та не їдь нікуди.
Маш.
Ой, все.
А, ми забули.
Почекай, ти дура. <gasps> Соня, давай доганяй. Ти що, вообще? Ми подружку мою забули. Ні, ну ти, блін, зовсім вже. Треба ж подумати про всіх, подивитися, що всі є чи не всі є. У мене взагалі нічого немає. Хоча ні, в мене є щось. У мене газети тільки є.
Віка. А ти бумагу забрала? Ой, папір.
Папір. Так, забрала. А, чого я так? Я випала, подождіть мене, я випала.
Раз. Та под... підожди.
А чого ми випадаємо? Я ж казала, треба газети поставити.
Е, то що, єс- якщо ти стрибаєш, то
Соня, сядь поки, Соня, сідай, но не їдь, сідай, но не їдь, щоб він не сів, сідай. Но не їдь.
ще.
Хорошо.
Е? Вставай тепер.
Нет, не с- сідай, сідай, нет, він же сейчас поїде.
Вставай. Так ти.
Соня, ми сейчас впадемо.
Не стрибай просто.
Я не стрибаю, я нічого не роблю. Він дуже швидко їде, що я щас впаду. Я щас впаду. <laughs>
Ай, подожди.
А чому ми їдемо?
Та ёж.
Він тут не сидить, а ми їдемо. Соня, доганяй. Я поки сяду. Я не буду їхати.
Доганяй. Я сейчас буду за рулем.
Хорошо, хай лучше ти. Не, буде Соня за рулем. Все, давай, сідай, Соня.
Давай. Нет.
Софі Шайн.
<laughs>
<laughs>
Я-
Та блін, а як встати? Соня, зараз він буде, я сіла.
Давай. Ну давай, сідай.
О, ні.
Давай.
Ні, блін. А. Ми тільки із-за нього падаємо. Стоп, ми стоїмо, все добре. Тільки одна проблема, що. Ой! Я впала знову.
Знову.
М.
Та подожди.
Та подожди ти. Соня, так, зараз він встає, ти сідаєш на його місце. Поняла? Вставай ти, блін, дурачок.
Ага.
Я, ну, коротше, на кришу, мабуть.
Я, я теж. Он... Ай, опа.
А!
Опача.
Вставай, вставай, я тобі сказала.
О, о, я чуть не упала.
Що це за треш? А, я щас впаду, я щас впаду, я щас впаду. Що він такий поганий рульщик?
Ура, ну.
А, Соня молодець, сідай. Соня.
Він випав?
Він.
А, він туди пішов, пішли. Нам треба теж туди.
Сонь, мені ще газети ж треба поставити. Соня, не йди, Сонь, сиди, сиди на місці.
Ні, там зомбаків багато, допомагати треба.
Ну, добре.
Диви.
Друзі, ми тільки що пробували, щоб Соню було не чутно, але Соню все-таки чутно.
Пат.
Я не знаю, може, вам зараз все одно буде її не чутно, я не знаю там. Ого, улов.
Тут патрул.
Ого, Соня, забирай.
Тут патрул.
Книжку я забираю. Ого, блін, улов. Це шикарний улов.
Oh my.
Oh my gosh.
Це стара.
Бачиш, шериф.
Ой, а де наш? Так, мені треба встигнути, блін, поставити ці, як їх.
У нього що це? Якийсь пістолет чи фіг знає.
Соня, іди сюди, забирай швидше місце. Соня, швидше.
Сідай.
Соня, блін, блін, я не встигаю, почекай. Почекай. І сіла. Соня, давай.
А, та куди ти сіла? Я б сіла.
Соня, сідай. Сідай, Соня. Ого. Хух, все. Соня, не їдь, Соня, не їдь. Соня, зупинись. Соня, зупинись. Мені газети треба поставити. О, їдь! Їдь.
Їдемо.
У нас тупо максимальне топливо було. Так, добре, вроді мене зараз не несе. Цього чела не несе. На якого. От, Соня, от ти професіонал.
Боже, я. Дом гівно.
Я ж каз... Я, я ж вам казала, кровава ніч буде.
Так це не кровава.
А, то тут просто таке, що як будто би було таке відчуття, що вовки виють.
Кровава ніч це коли крутиться
Он зомбак вже за нами біжить. Але він далеко.
Так вже.
Він далеко. Не хвилюйся. Ой, чого чела несе, а мене не несе вроді.
Головне, чуєш? Чуєш? Головне, щоб тупо не,
Закінчилося, так. Головне, щоб воно не закінчилося.
не нам кришка. А в нас ще й запаснику нема.
Угу. Да, він, блін, все покладав.
Скільки доларів?
Він все поклав. Він не, він не такий, що прям на запаси все клас. О, це село. Якщо тут село, то значить скоро вже буде цей.
А чого на село? А, да, це село.
Ск- Скоро вже буде зупинка.
Чого трясе так?
Топливо. Т- Кого трясе, тебе?
Та не мене його.
А, я не знаю, мене просто не. О! Чел, стой. Стій, давай. Ти нам ще потрібен.
Ого, є. Все, ми вдома.
Господи, слава Богу. Слава тобі, Господи.
Зупинка на двісті п'ятдесят градусів.
<laughs>
О,
Так, я поки газету поставлю.
щас.
Соня, а що це за так
Дивись. А.
книжка тут якась?
Мама.
Книжкою я зараз заправлю, топливо нам зроблю.
Дивись, скільки їх убиває. Отут е, ті, що на конях.
Книжкою, книжкою я заправила.
Що на Маш.
Так, скільки в мене залишилося? У мене залишилися газети.
Дивись.
Газети мої.
А його можна вбити?
Газета, газета. Ні, газета, будь ласка, не забирай мою газету. Нам треба, до речі, знаєте, газети вони дуже корисні в тому смислі, що
Ні, його продати не можна.
кого продати?
Цього коня.
Коня? Я ж тобі казала, що можна його продати.
Коня. Коня.
А ти не слухала.
Напевно. Я не знаю. А де тут? про- А.
Що, ніч вже?
Сталося.
Уже ніч? Так швидко?
Можна тут.
Чи це зараз дощ? А, дощ, я вже, господи, я вже думала, там ніч у нас йде.
А, його.
Ой! Газету мою я поронила. Газета моя. Газета моя мокне. Газета моя мокне.
Все.
Зараз буде пець.
Його.
Зараз буде пипець моїй газеті.
Чуєш?
Що? Чую.
Коня як топливо треба. І вон ще один.
А у мене навіть грошей нема.
Та дивися, там, е, коли була ніч, і вже отстрелювали, багато у мене є. То як топливо. Ось дивися.
Ну-ка, друзі, почекайте.
І зомбі. Добре, дай мені.
Друзі, я тут відійшла, тому що до мене прийшла бабуся додому. Я ж була. О, зомбарів мені поклали, вау! Їх, до речі, можна теж як топливо.
Як топливо, дивись.
Зараз. Так, добре, цього ми візьмемо на запас, друзі. Краще взяти на запас, тому що в нас тоді не залишиться. Соня, давай. І цього на запас поклади. На запас, ти куди?
Ні, його як топливо.
А в мене є ще що.
Воно дивись. Скільки.
Ну, нормально, думаю. Він нам щось написав.
Він щось.
Що він написав? Стоп, він написав стоп, стоп.
Топ.
Топ, стоп, топ, стоп. А у тебе на якому, на англійське пише? Чи на українське?
Англійський.
Шариковська можна було п'ять продати. Не розумію нічого. Про що він там?
Окей.
Так, добре. Зараз сак кладу. Ой, ні, це, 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 це ні. Добре. Покладу вже на топливо.
Коня забрала.
Не буду на запас залишати краще. На...
Наш.
А.
Я коня забрала.
Ага. Цю в топливо. А, ще одну треба теж як стіночку. Тому що я ж не буду всю так. Та чел, не заважай, ну ти бісиш вже. Зря ми, блін, його взяли. Він вже бісить, якщо чесно. Сонь, відійди.
О, ми їдемо?
Та зараз.
Ми їдемо, Маша! Та куди ти? Стоп, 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 та стоп.
Та стоп, я случайно поклала його. Коротше, ховаємося за нього, щоб через. Бліна.
Я впала.
Почекай мою подружку. Стоп! Стоп! Та стоп! Стоп! Ти що? Ну блін.
Все.
Ні, Сонь, він зупинився.
Ви далеко від'їхали.
Соня, я розумію, ну давай, ти зможеш, доганяй нас. Біжи як можна сильніше. Ще, блін, я газету поклала.
Я будинок якийсь я бачу.
Ага.
А, він зупинився для будинку.
Ага. У нас на запас топлива немає, газети немає.
Я бачу.
Що робить тепер?
У мене є.
Газета?
Е, кінь, ні, тіні і ще щось. Чи зомбі.
Ну, добре.
Я вас бачу, я стрибаю. Боже.
А я тебе.
Реально вибіжав оцей пацан.
Блін, цей пацан, мабуть, зараз сюди прийде.
Не біжи.
Ой, блін.
Не їдь. Не їдь.
Я перший раз в своєму житті вбила зомбаря.
Пішли ще бить.
Все, я топливо заправила. О, Соня, все, я тебе бачу, господи.
Так ось іще.
Ой, Соня, забирай собі в сак.
Я...
М, Тут же мій кіт сидить, блін.
Він
Так, добре, ми знімаємо вже аж тринадцять хвилин.
все забрав.
Він все забрав?
Угу.
Блін, ну він же такий, що навіть на запас не залише. Я надіюсь, він хоча б.
Пішли.
О, так, в мене на запас буде два зомбаря.
Там ще.
Соня, можна я їх заберу, ці зомбарів?
Да, забирай. Бо я з ним пішла.
Так, добре, все я забрала. На запас у нас зомбарі є.
Там село, пішли, Маш, будеш допомагати.
Ні, яке село, ти чо?
Там дуже багато запасів, там у нас буде, знаєш, скільки грошей? До ста доларів.
А він куди пішов? Він теж туди пішов?
А, пішли.
Сонь, ти ж розумієш, що там дуже багато зомбарів?
Ну нічого, втече.
Мене почекай.
Чого прийде?
Уже ніч.
Ніч. Значить, тікаємо, все.
Хай він там, якщо хоче, сам.
А ми поїхали.
Угу. Соня, швидше. Та...
Що?
Там блискавка.
Там.
О, блискавка. Соня, швидше. Ти будеш рулити. Добре?
Ага.
Я не бачу. Вода.
Та ти просто запригуй, куди лізеш.
Де він?
От ти. Ой, Соня, я случайно сіла. Вибачаюся. Сідай.
Де він?
Він, мабуть, пішов до села.
Ладно, під'їдемо.
Добре, давай.
Ну, поїхав.
Під'їжджай до села просто. М-м, блін, а якщо ми зараз підійдемо до села, це ж буде просто пипець. Зараз зомбаків на ой. Блін, я щось боюся.
Я теж. Я теж. А ти де?
Я в потязі. За газету сховалася, блін. Коли день, будь ласка, хоч би день, хоч би день. Соня, коли настане день, ти поки сиди, коли настане день, ми підемо в село. Давай, сиди, сідай.
Ти сідай.
На цю, щоб він не зайняв і не уїхав від цього села. Ми ніч перечекаємо. Сідай, Соня, сідай.
Ай, ти подивись тільки зараз.
Соня, сідай.
Та не хочу я сідати. Його немає, хтось. Хтось.
Ура! День. Мо...
Всі городи, там якийсь ще замок.
Може, він помер? Соня, за тобою якісь вовки гоняться. Ай, за мною гоняться. Відвали, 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 ой. Як тебе вбити, як тебе вбити, зараза?
Ой.
У мене за мною просто два вовки гоняться. Одного зелена батарея, а од... а от одного вже все є, Соня, я, в... я вмерла. А бандажі ми не купили.
Да.
Блін, така класна, блін, гра з цим челом, він все забрав. Все. Він нам нічого не залишив. Я...
Значить так. Ем, я тебе зараз забираю.
Добре, забирай мене до себе в сак.
Забираю.
Ти можеш мене в сак забрати? Інвентар мій забери.
Я тебе можу.
Інвентар.
Да, так. Господи, мене заглючило.
Ти можеш мене забрати, Сонь?
Можу.
Давай я буду так пригати тобі.
Ось. На.
Ура! Я хоча б жити буду. Тільки мене не заправ там случайно, ні? Добре.
Маш.
Сонь, можна мене пообережніше нести? А то мені, блін.
Ой.
Соня, він поки застряв. Поклади мене просто на цей, на потяг. Там, Соня, там вовк був. <laughs> <laughs> Соня. Поклади, поклади мене просто за газету, за газету.
Чого, поїхав, я буду дивитися.
Я буду пригати.
Якщо впадеш, скажеш.
Угу. Тут за нами вовк просто. Вовк в ка...
Ну і хай біжить.
Вовк просто в, коло... в колесі застряв. Чи як там його?
О, о, поле.
Угу. В колесі застряв.
Дивись, ми вже проїхали тринадцять тисяч метрів.
Ого. А наш рекорд був, пам'ятаю, сімнадцять тисяч.
Все, ми тікаємо, дивись. Там стріляють.
Ну, я вже і так здохла, мені нічого боятися.
Ти не впала? О, ти можеш шевелитися.
Да, я можу пригати. І типу, типу, рятувати себе. Соня, я ж казала, г- добре. А вони за нами ще? Ну добре, ну це я розумію, коли ти живий і не живий одночасно. Це просто, це як розуміти, друзі. Просто подивіться на мою батарею, вона пуста.
Можна сказати, що в мене живі.
У тебе зомбарі були. Зомбарі були, Соня. Соня, я не, з- я не зможу тобі, я не зможу зомбарів навіть забрати, жуть. Це просто жах. Ще й, блін, такі звуки.
Все, мені кришка.
Соня, просто тікай, забирай зомбаря. І все.
Все.
Так, добре.
Ура.
Що?
Обираю.
Ти, ти померла? Соня, давай йди до мене. Ой, блін. Давай.
Вийшов, дивися, Маш.
М?
Вийшов з нашої команди.
Блін. Це, звичайно, жесть. Добре, друзяки. З- Добре, друзі, зараз ми запо- заспавнимося туди. Сонь, нам треба буде з тобою поруч стояти. Добре, потім зрозумієш, навіщо. Ой, треш.
Угу.
Угу.
Він забрав всі речі собі, потім вийшов з гри, а нас залишив ні з чим, можна сказати. Так, добре. А на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Якщо ми зможемо, знімемо другу частину. А зараз нам треба буде потім закінчити відео, зробити фото на обложку. Тому з вами ви були на каналі Маштопчик, з вами була Маша і Соня. Всім па-па!
Па-па.